Всім привіт! З вами Владислав, і у мене для вас дві новини. Погана в тому, що я розповів усе про Adobe Illustrator. Повний безкоштовний курс у мене об'єднаний в окремий список відтворення, лишаю в описі під відео, тож вподобуйте відео, коментуйте, допомагайте розвитку каналу за посиланням на Монобанку. А тепер чудова новина. Оскільки дуже не люблю товкти воду в ступі, я вирішив поділитися знаннями з Adobe After Effects. Тож, якщо тема цікава, підписуйся, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Якщо ви раніше не чули про цю програму, вона призначена для створення анімацій, яка доповнить ваші відео, додасть візуальних ефектів чи може взагалі слугувати для створення повноцінного мультфільму. Спочатку розберемося з основами. Після створення нового проєкту у нас відкривається ось такий інтерфейс. Тут у нас є вкладка Project, в якій будуть відображатися частинки нашого проєкту, а саме використані файли, композиції та однорідні заливки. З правої сторони будуть додаткові панелі, які можуть бути відкриті через меню Window – вікно. Та й взагалі для зручної роботи можна натиснути Window Workspace – робочий простір і обрати найбільш підходяще розміщення вікон. Ось тут у нас вікно відображення поточної композиції, а ось тут шкала часу, таймлайн поточної композиції. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, нам потрібно створити композицію, в якій ми будемо працювати. Тиснемо ось тут, а якщо треба буде ще композиція, тиснемо Composition, New Composition. Далі можемо налаштувати розмір кадру та частоту кадрів, або ж обрати серед запропонованих шаблонів. Також задаємо тривалість і фоновий колір. І ось бачимо кадр нашої композиції, а на панелі Timeline з'явився вказівник часу. Це перемотка, яка відповідає на питання «коли?». А от «що» у нас ось тут. Створити об'єкт можна кількома способами. Перший – можна намалювати прямокутник, заокруглений прямокутник, еліпс, багатокутник чи зірку. До речі, щоб розкрити групу, тримаємо на прямокутнику затиснуту ліву кнопку миші. Також можна намалювати інструментом Pen довільну фігуру, і якщо вам цей інструмент не знайомий, можете його опанувати, граючись. Ось відео про ігри для дизайнерів. Ще можна додати текст чи помалювати пензликом, але про це згодом. А також можна натиснути правою кнопкою миші в лівій стороні панелі Timeline і так само обрати тип шару, який створюємо. А ще тут можна змінити налаштування композиції. Для першого уроку ми будемо послуговуватися шейповими шарами, тобто тими, що містять фігури. Давайте для початку намалюємо зірку. Змінити колір заповнення чи обведення, його товщину можна ось тут. Але решту властивостей можна поміняти на панелі Properties, яке так і перекладається – властивості.
Тут у нас є властивості трансформації шару, вміст шару, бо на одному шарі може бути не один об'єкт, властивості фігури та властивості трансформації конкретно цієї фігури. Якщо це зміна постійна, можна робити це тут. Але якщо в подальшому плануєте анімувати цю властивість, то зручніше працювати з властивостями на таймлайні. Розгортаємо шар стрілочкою біля його назви, бачимо вміст контент та загальна трансформація Transform. Якщо бачите біля якогось рядочку стрілочку, його теж можна розгорнути. Біля деяких з цих властивостей є секундоміри, які активують анімацію цієї властивості і створюють перший ключовий кадр у поточному часовому значенні. Давайте для цієї зірки створимо анімацію обертання. Перетягуємо вказівник часу на початок композиції або клавіша Home. Знаходимо загальну властивість Rotation обертання, можна натиснути R. Натискаємо іконку секундоміра і бачимо на шкалі часу ромбик. Це і є наш ключовий кадр, який фіксує значення цієї властивості в поточний час. Перемістимо вказівник часу на 10 секунд. Щоб анімація почала працювати, змінимо це значення. Біля X кількість повних обертів за годинниковою стрілкою, а далі кількість додаткових градусів. Повний оберт 360 градусів. Перемотаємо на початок і натиснемо на пробіл або ось тут, щоб почати відтворення. Бачимо, що обертання йде не навколо центру фігури, а навколо ось цієї позначки. Вона називається Anchor Point, і саме відносно неї відбувається будь-яка трансформація. Її положення можна змінити у властивостях, але можна перетягнути інструментом Pan Behind, а ще можна натиснути комбінацію клавіш Ctrl-Alt-Home, щоб розташувати цю точку рівно по центру вмісту шару. Тепер все обертається так, як нам потрібно. Щойно показчик часу проходить останній ключовий кадр, анімація зупиняється. Ну і для закріплення можна зробити так, наче зірка кудись котиться. А для цього поєднаємо обертання і положення Position. Його можна викликати літерою P. Так само на початку шкали часу клікаємо на секундомір. Ставимо зірку в початкове положення інструментом Selection – вибір, перемотуємо до моменту закінчення обертання. Але от халепа, у нас обертання десь зникло. Не хвилюйтесь, воно не видалилось, а просто заховалось. Клавіша U відобразить всі властивості, у яких є хоча б один ключовий кадр. До наступного ключового кадру показчик часу можна просто підтягти. Можна скористатися ось цими кнопками-трикутничками, а можна переходити між видимими ключовими кадрами клавішами J та K. І от переходимо в другий ключовий кадр обертання і ставимо зірку в кінцеве положення так само стрілкою, а можна змінити значення координат, протягнувши значення position по X, перше з двох значень.
Перевіряємо. І швидше за все анімація виглядатиме неприродньо, бо швидкість обертання не збігатиметься зі швидкістю переміщення. Якби справа стосувалась обох параметрів одночасно, можна було б перетягнути крайні ключові кадри ближче, щоб пришвидшити анімацію. Але нам потрібно лише сповільнити обертання, тому переходимо до другого ключового кадру K і змінюємо його значення. Стараємось підібрати таке, щоб виглядало прийнятно. От і все. Перша анімація готова. Тепер можна зберегти проєкт, File Save, або експортувати відео для перегляду File Export Add to Render Queue. Поки не будемо заглиблюватися в розбір параметрів. Щоб ця функція спрацювала, потрібно лише ось тут натиснути і обрати, куди зберегти результат. А поки відбувається процес рендеру, скажу, що додам у свій канал новий список відтворення по After Effects, тож відслідковуйте, нові відео тепер будуть там. А щойно щось нове та цікаве з'явиться по ілюстратору, обов'язково зроблю і про це. Всім дякую за увагу, до зустрічі!